Підходьте до нас. Це герметично запакована трубочка. При вас розпаковуємо. Дивіться. Що немає ніде нічого.
Тільки дуй нормально, без кіна. По пацанськи.
Давайте тихенько зараз, добре, помовчимо.
Ні, ну я ж не грублю.
Та я нічого не кажу, давайте ми просто проведемо огляд, добре, на камеру.
Зараз почнеться, себе дують, ще щось.
Так, дивіться, йде прогрів приладу.
Знаєте, як, да? Повні легені набираєте повітря.
Перевірено чисто.
Угу.
Дуйте. Дуйте, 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 гарно дуйте.
Гарніше.
Дуйте. А, ні, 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 ждіть, подождіть.
Ні. Все.
Отлично. Ще раз. Все, готово, ще раз. Дуйте, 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 дуйте.
Гарніше.
Дуйте, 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 ще, ще, ще. Дуйте. Мало.
Ні.
Да, подождіть. Поки вам не скажу досить. Ви дуєте до кінця.
Не видихаєте спочатку все повітря.
Застискається, бідолашка.
Дуєте повільно.
Девочка залишила.
Да, перезвоню, бо огляд проходить.
Це не
Ні, ні, все чітко, давай. Давай.
Ага.
Лучше развали, блядь.
Да, лучше піди собі, подрочи.
Угу.
Да.
Хорошо?
100%.
І не спорь.
А нахер
Я зразу в їбучку, бля, хай тобі зробили.
Тобто, готово. Дуйте.
Эй.
Дуйте, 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 ще до кінця. Дуйте, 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 ще дуйте, ще, ще чуть-чуть.
Ще, ще, ще трохи.
Діма Скай, це Корній, вийди на зв'язок, будь ласка.
Ждіть, іде аналіз. Зараз покажу. 0,20 норма, все що вище, на стан алкогольного сп'яніння.
Діма Скай, вийди, будь ласка, на зв'язок.
Ще раз, а ну підскажи.
0,20 норма, все що вище, стан алкогольного сп'яніння.
Я біля розвозки потрібен, запитай в Роми, будь ласка.
2,03 проміле. Перебуваєте у стані алкогольного
Покажіть, будь ласка.
О, ёбаный в рот, блядь.
сп'яніння.
Ну ти ж тільки що пиздів, що ти не пив, обморок.
Ты, сука, блядь.
Тихо, не виражайтеся нецензурною лайкою.
Ні, ну людину на той світ чуть не відправив.
Давайте все одно свої емоції. Так.
Ебало завали, блядь.
Тримай.
Ща она, блядь.
Не обзивайте мене.
Теряйся отсюда лучше при памяти.
Подождіть, не обзивайте мене, я вам нічого не зробила.
Ти нічого не зробив, він зробив.
Все, сідаємо.
Ну я не зробила. Навіщо?
Все, сідайте в машину.
Він бив, захищає.
Я доросла людина.
Вибив.
Так із місця подій нікуди ви не діваєте.
Провокуй, будь ласка.
Ні. Нет.
Чого вбивцю?
Ні.
Не вбив же ж.
Алкаш ебаный.
Живий малий, живий, слава Богу, малий.
Слава Богу. Але ж за маленьким.
Я не захищаю, але ж не можна так казати.
Але ж за маленьким.
Слідчому підписати.
То слава Богу, що тільки нога.
Все, сідайте автомобіль.
Сейчас підпишу.
Дай Бог, щоб тільки.